VBET – преміум партнер Української прем'єр-ліги.
Привітання команд триває нині на наших екранах. Валерій Ващенко, головний тренер футбольного клубу «Оболонь». Ну, я так розумію, у напрямку Романа Григорчука крокує він. Так, у першому колі протистояння цих тренерів ми вже і з вами бачили. І давайте пригадаємо, що тоді вдалося Чорноморцю в чемпіонаті у третьому турі перемогти із рахунком два нуль. Васильєв і Єда відзначалися тоді забитими м'ячами. Але крім того, крім тих двох голів, були ще й моменти. І в Чорноморця, окрім забитих м'ячів, моментів були і в Оболоні були. Оболонь мала забивати в тому матчі, але жодного разу все ж таки влучити у площину воріт суперника, та я маю на увазі м'яч в сітку відправити цього киянам зробити не вдалося, але там і три вилучення було, дуже багато різноманітних подій. Подивимося, як складеться сьогодні, як буде сьогодні, але сподіваємося на цікаве протистояння. Отже, Максим Козиряцький готовий давати стартовий свисток, і ми розпочинаємо. Змістився, віддав передачу у напрямку Мединського, просувається дев'ятий номер, пробиває по воротах в дальній кут, здається, навіть в площину направляв м'яч Ігор Мединський, але доволі просто для Данила Варакути м'яч так по газону настрибував, але все ж таки летів не надто небезпечно, не надто сильно для голкіпера Єде. Непогано розбирається із опонентом, проходить далі і віддає дуже хорошу передачу. Штогрін намагався обробити м'яч і відзначаємо зараз якраз Максим Грисьо добігає у цей епізод, не дає Самсону Єде спокійно далі контролювати м'яч і таким чином вдається перехопити цю атаку. Дивимося, жодного положення поза грою. Розворот від Брагару у центральну зону. Яка помилка від Шпорна. Момент у Оболоні. Удар по воротах Слободян не влучає в площину. одинадцята хвилина. Трохи загралися зараз одесити перед власним штрафним майданчиком. Йон Шпорн втрачає під тиском суперника. І футболісти Оболоні просто прекрасний шанс отримують для того, аби забивати. Брагару розвертається. Ну, Брагару теж передачу віддає. Самсон Єде прибігає з глибини, але дуже добре проти нього діє опонент. Перехоплення у виконанні футболістів Оболоні. І удар за штрафного майданчика над каркасом м'яч пролітає. Краснопір цього разу наважується на постріл. Це вже третій удар для Оболоні від Чорноморця. Ми їх так досі з вами і не бачили. А Самсон Єде програє боротьбу в центрі своєму супернику. Краснопір підбирає, намагається бити. Варакута не стояв на лінії. Варакута все ж таки трохи виходив із воріт. Ну а оце попередній епізод. Чи момент зараз із ударом? Ні, немає удару, але є підбирання. От зараз відбувається удар у ближній кут. Такий повноцінний постріл від Єгора Прокопенка не влучає у ближню дев'ятку. І знову не надто надійно у власному штрафному майданчику діє одеська команда. Дивимося.
У нас удар. Ще один поворот, дуже просто для Данила Варакути. Прокопенка можна назвати основним лівим оборонцем Оболоні в першій частині сезону. В підсумку дуже швидко знову повертається до Оболоні. Максим Грисьо набирає правим флангом, але Мединський вирішує пробивати сам. І Данило Варакута переводить м'яч на кутовий. Ну, схоже, прицільно пробивав Мединський. От ще одна, це вже друга спроба у виконанні дев'ятого номера. Дивимося, там рикошет був, ні? Ні, все ж таки рикошету не було. Знову в атаці Оболонь на лівому фланзі Сергій Суханов. Виконує навіс до штрафного майданчика. Навіть так. Данило Варакута не забирає в руки. Варакута про всяк випадок змахує м'яч за межі футбольного поля. Кутовий удар для е, київської команди. Знову дивимося за цим навісом. Е, Слободян біля м'яча. П'ятеро футболістів Оболоні у чужому штрафному. Подача у виконанні капітана. М'яч залишається футболістів Оболоні. Удар по воротах. Заблокований він. Мединський ближче до правого флангу розташовується. Мединський, Мединський пробиває по воротах. Салюк підставляє голову і переводить на кутовий. Ще один стандарт. Це вже третя спроба від Ігора Мединського. Я не знаю, може колеги нам графічно продемонструють. Я вже чесно збився просто по ударах. Мені дуже цікаво було подивитися цифру. Скільки ударів в Оболоні було в сьогоднішньому матчі і наскільки вони одеську команду переважають. Індивідуальну майстерність демонструє Самсон Єде. Закидає у штрафний майданчик у напрямку Олександра Васильєва. Дуже неочевидний пас, але технічний, красивий пас у виконанні сімдесятого номера. І Васильєв теж, та, ну ніби не він має бути тим гравцем, який міг би опинитися у цій зоні. Бадібанга знову заходить в центр і подивіться на правий фланг. От подивіться зараз на цьому повторі. Хто там? Там нікого абсолютно немає. Цими тижнями ми його на е, полі у складі з правого флангу атакує. Фінальні секунди першого тайму. Мединський, Мединський, Мединський. Удар по воротах від Мединського. Варакута тягне. Варакута тягне і головний арбітр завершує на цьому перший тайм. Кутового виконати не дає. Одразу апеляції з боку футболістів Оболоні виникали щодо цього, але головний арбітр все ж таки вирішує, що все, час перерва, так, сорок п'ята хвилина, удар Мединського і на цьому перший тайм все. По напрямку флангу Черненко. Закидає вперед Руслан Черненко. М'яч під контролем Олега Слободяна. І подача із правого флангу. Удар по воротах Варакута. Відбиває м'яч на кутовий. Хороший момент. Я б Слободяна відзначив на швидкості. Дуже непростий м'яч, але зміг обробити, зміг подати, та ще й подати ну, ідеально просто на голову свого центрального нападника. Дивимося із розвороту, але дуже хороший пас. Краснопір пробиває і тут же Варакута рятує. Слободян красень, Краснопір класно пробивав. Варакута так по волейбольному.
Знову Максим з м'ячем. Навіс, удар! Удар від воріт у підсумку, хоча епізод знову дуже хороший у киян. Максим Грисьо навішував, там і Суханов, там і Краснопір, подивіться, з однієї точки фактично прискорювалися. Один намагався стрибати, бити головою, а інший, це Суханов, за спиною свого партнера, розташовуючись, все ж таки не зорієнтувався, не підставився під м'яч для того, аби направити його в ворота. Але у нас навіс, штрафний майданчик і знову повз м'яч. Цього разу, правда, пролітає Ігор Краснопір. Знову хороший навіс, про це хочеться сказати, але немає завершення. Тут відбуває цей е, постріл. Сергій Суханов стріляв за меж штрафного майданчика і непогано прикладався зараз п'ятдесят п'ятий номер, але знову на місці голкіпер Чорноморця. І Вишневський, Вишневський передачу віддає! один нуль! Забиває Оболонь! Ігор Краснопір відзначається забитим м'ячем. А тепер Олег Вишневський віддає асист. На секундочку. Після попередньої невдалої атаки тепер Вишневський асистує. Краснопір відзначається голом один нуль. Ну, цей гол Оболоні, він просто кричав про себе весь поєдинок. Він настільки вже очікуваний, настільки жаданий гравцями київської команди, і нарешті їм забити вдалося. Ігор Краснопір відзначається забитим м'ячем. Ми зараз ще раз подивимося за тим, як е, стався цей гол. Краснопір подякував Вишневському за е, передачу. Ну, такий дебют для навіс до штрафного майданчика. Удар! І це один один! вісімдесят четверта хвилина. Забиває Чорноморець. Перший удар в матчі. Та? Це ж перший удар в матчі. Я ж нічого не прогавив. вісімдесят четверта. Кутовий удар. Кутовий удар призводить до того, що Чорноморець відзначається забитим голом. Ну, хто б ще, напевно, як не він, так? Андрій Штогрін відзначається. Найкращий бомбардир Чорноморця у першій частині цього сезону. Пригадуємо, дев'ять забитих м'ячів було у нього.
Скидка п'ятою. Дуже непоганий момент зараз міг би бути в Оболоні. Прокопенко класно вбігав і класно прокидав собі, але все ж таки відпустив м'яч Єгор настільки далеко від себе, що це дало нагоду Данилу Варакуті забрати м'яч у руки. Класна передача від Таранухи, класне прискорення від Прокопенко. В центрі удар з дальньої дистанції. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, рано, не радіти. Тут м'яч не влучає у ворота. Бачите, хтось подумав, забили. Не забили футболіста Оболоні. Автор забитого м'яча в складі київської команди. Черненко подає на дальню стійку. Варакута виходить, підбирання за Бадібангою, але невдало вибиває з першої спроби, втім вибиває з другої. Грисьо віддав передачу. На м'ячі залишаються футболісти київської команди. Навіс у штрафний майданчик. Удару немає. По воротах Паліба. Тут ще може контратака бути для Чорноморця. Штогрін на лівому фланзі віддавав передачу далі. Максим Козиряцький все ж таки дає фінальний свисток один один сьогодні в поєдинку між Оболонню та Чорноморцем. І двадцять три очки таким чином здобуває в турнірній таблиці одеська команда. Залишається на дев'ятому місці Оболонь. п'ятнадцять очок зараз. І в лайві це чотирнадцяте місце в чемпіонаті України. Зона перехідних матчів залишається для Оболоні. Але знову ж таки, мені здається, команда Валерія Іващенка сьогодні заслуговує на комплімент.